Я занимаюсь своим профессиональным делом. Я же говорю, по поводу журналиста, я уже показывал журналисту удостоверение.
Це ж комерційний ваш інтерес. Комерційний же ваш.
7 березня було допитано ряд свідків по кримінальному провадженню, в тому числі Семеніхін, Степанченка, Багрянцева, Качура, Гапєєва, Мусієнка, Яроцький, Міхно. Тобто всі люди в рамках кримінального провадження вони допитані. Значить, долучено до матеріалів кримінального провадження диск з відеозаписом з відеокамери Долі. 22 березня проведено перегляд наданого відеозапису за участі потерпілого Одинцова. Того ж дня винесено постанову про визнання речовим доказом наданого диску із відеозаписом та приєднання його до матеріалів кримінального провадження. Значить, досудове розслідування по даному кримінальному провадженню триває, є, скажімо так, підозрювані особи.
Прийнятий. Це по-перше.